Щойно минув один із найскладніших опалювальних сезонів, як у місті вже стартувала підготовка до наступного. Складні умови воєнного часу зумовили цілий ряд проблем. Комунальники та енергетики працюють в умовах постійних повітряних загроз, атак на енергетичні об'єкти. Та робота триває в безперервному режимі.
Було дуже багато ризиків, було дуже багато викликів, пов'язаних із відключенням електроенергії, взагалі функціонуванням об'єктів критичної інфраструктури, якраз саме ключовий осінньо-зимовий період. Дякуючи всім силам, комунальникам, керівникам наших підприємств, опалювальний сезон відбувся і вже ми маємо час, отримали час для підготовки до нового опалювального сезону. Зазвичай в місті Кривому Розі вже є доброю традицією, коли в січні місяці на першому виконкомі нового року приймаються заходи, пов'язані з підготовкою міста вже до нового опалювального сезону. Адже ми вже в січні розуміємо, що треба робити.
Сьогодні робота спрямована передусім на підготовку котелень і теплових мереж. Продовжується встановлення автономного електроживлення на об'єктах критичної інфраструктури міста.
Котельні, водопровідні комплекси забезпечені резервними джерелами живлення, генераторами необхідної потужності. Крім того, за нашими розрахунками, які були здійснені разом з керівниками наших комунальних підприємств, ми сьогодні маємо також додаткову потребу, яка вже частково закрита, для додаткового дообладнання таких от об'єктів критичної інфраструктури резервними джерелами живлення. Вже фактично більша частина вже поставлена, встановлена, і тому ми маємо сподівання, що наступний опалювальний сезон пройде також стабільно.
Система водопостачання та водовідведення теж частина критичної інфраструктури, яка потребує оновлення. В березні у місті стартував масштабний проєкт із заміни водопровідних мереж у центральному міському районі. На вулиці Кобилянського коштом міського бюджету комунальне підприємство «Кривбасводоканал» замінило близько 3 кілометрів зношених труб на сучасні полімерні. Оновлені також транзитні водопровідні мережі на проспектах 200-річчя Кривого Рогу та Гагаріна.
Не залишається і лінія комунального транспорту, приватного транспорту, і, звичайно, підготовка до нового опалювального сезону багатоквартирних житлових будинків. Сьогодні управителі на всіх будинках сьогодні працюють в межах, звичайно, тих коштів, які сплачують мешканці за дані послуги. Ремонтуються покрівлі, міжпанельні шви, готуються внутрішньобудинкові інженерні мережі і по лінії електроенергії, і по лінії теплопостачання, водопостачання, задля того, щоб опалювальний сезон новий 23-24 року в місті Кривому Розі, як зазвичай, розпочався своєчасно.
Координує хід підготовки до нового опалювального сезону виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Результати на сьогодні: понад 200 багатоквартирних будинків уже пройшли гідравлічні випробування. Відремонтовано понад 6 тисяч квадратних метрів покрівель, майже 10 тисяч погонних метрів міжпанельних швів. Загальний обсяг виконаних робіт склав 40% від запланованого. Керуюча компанія «Житлокомцентр» працює у Покровському районі, обслуговує понад 150 будинків.
Вже виконано Промивка в житлових будинках – це 22 будинка вже промиті, на 42 будинках виконано випробування внутрішньобудинкових систем централізованого опалення, виконана покрівля на 12 будинках загальною площею десь близько 2000 метрів квадратних. Проводяться роботи по підготовці міжпанельних швів. Виконано такі роботи, як даже ми виконуємо заміну і ремонт відмосток біля житлових будинків, які були пошкоджені там за тривалий час їх експлуатування. Виконується зараз, поки ще не настав літній період, омолодження дерев.
У плануванні робіт орієнтуються на звернення мешканців.
Кришу перекрили, у дворі порядки наводять, косять нам, покосили, ну, зробили все те, що треба.
Нам зробили цоколь. Не, ну, ще зовсім не доробили, але доробляють. Нас і постригли травку. Ну, тепло в нас завжди вчасно. Все, що ми просто звертаємося, щоб нам щось зробили, нам все виконують.
Марії Кухтар виповнилось 98 років. Проживає у цьому будинку з самого початку заселення із 64-го року.
Коли зайшли сюди, нічого не було, ні дерева, нічого. Усі тоді дуже активно працювали. Тоді був домоуправ у нас хороший, замісник зараз став теж. І от уже сказали, що зроблено в цьому домі. Дійсно, що це так, багато трудяться, в основному жильці. Ну, звичайно, дякуючи домоуправу, дому керівництву, які дають далі вказівки. До чого і за що звертаємося, завжди допомагають.
Фахівці житлокомцентру завершили ремонт міжпанельних швів у будинку номер 32 по бульвару маршала Василевського.
Начали кровлю в першому під'їзді, козирька. Плануємо далі завершити реконструкцію під'їздів, перший по четвертий під'їзд, обновити будівлю нашого дому.
А у 30-му будинку по Едуарда Фукса вдалися до новацій.
Дивіться, будь ласка, ззаді за мною наш будинок. Розшитий, шви зроблені під метал. Планується зробити тротуарну плитку ще, ось вхід від під'їзду до центральної цієї доріжки. Дивіться, будь ласка, у будинку, що поміняні вікна, поміняні двері, поміняна електропроводка.
В контакті з замовниками послуг працює управитель УЮ 2011. У 69-му будинку по вулиці Матросова на замовлення мешканців замінюють систему опалення.
На Полипропилен, замена идет. Вот. В частности, 50% мы сделали, и постепенно мы продолжаем, то есть замену трубопроводов и дальше.
З керуючою компанією нормальні стосунки склалися все время. Деякий порив, деяке там не аварія, неприятності, всегда дзвонимо, всегда йдуть навстречу. Зробили добре діло, це замінили <clears throat> половину дома, дійсно пластикові труби поставили, вони у нас йдуть по верху.
Серед ключових питань підготовки до нового сезону опалення залишаються розрахунки споживачів за комунальні послуги.
Мова йде як про тепло, так про воду, і про електроенергію, про газ, і в тому числі перед управителями за надані послуги по управлінню, по утриманню багатоквартирних будинків. Адже треба розуміти, що оплата мешканцями за надану вже фактично послугу, це є їх обов'язком і це є тим ресурсом, яким працює сьогодні кожне підприємство для того, щоб все відбулося в ті терміни, про які ми говоримо сьогодні. Тому своєчасна сплата за житлово-комунальні послуги є ключовою запорукою підготовки, вчасної, повної, нормальної підготовки всієї системи в місті Кривому Розі до нового опалювального сезону.
Валерій Кожухар, Олег Каплій, Максим Пономарьов. Постфактум.